Угоду із концесіонерами замків у Старому Селі і Тартакові можуть розірвати. Таку заяву зробив голова обласної держадміністрації Віктор Шемчук. Майже 3 роки тому замки передали у концесію на 49 років. Вони є пам'ятками національного значення. За угодою обидва підприємці мали почати реставрувати споруди, втім цього не сталося.
Ну, я знаю, от так видите, щось там трошки щось почали робити, потім кинули.
Єдине, що в останні роки підприємці зробили у Старому Селі, натягнули сітку, аби цегла не обвалювалася. А от прибирає замкове подвір'я місцева громада, хоча палац їм і не належить.
Щоб не було нам стидно нашій громаді, що наш замок такий неприбраний, час від часу обкошуємо. Але хотілося, щоб цей чоловік, який взявся за той замок, щоб він щось там робив, а якщо ні, то така думка нашої громади, нашого села, щоб віддати тоді на баланс чи сільської ради, чи громади села.
Зараз прокуратура з'ясовує, чи зможуть ці підприємці взятися за реставрацію. Втім, наразі концесіонери не виходять на зв'язок не тільки із владою, а й з журналістами.